Всім привіт! Так, сьогодні понеділок, як завжди, 7:08, плюс-мінус. Працюємо в таксі. Тиждень минулий я не працював, у мене був, скажімо так, відпочинок, відпустка. Але що ж такого нового з'явилося, ну, хоча б у мене, не зовсім в таксі. В таксі начебто нічого так і не змінилося. Окрім того, що Uber став там щось коефіцієнти, здається, не показувати, а показувати плюс по рахунку. Ох ти ж, йомаю, як горить. По заказу зразу показує на коефіцієнти, там типу 1,2, 1,5, а зразу показує там плюс 13 гривень, плюс 50 гривень. Не знаю, наскільки це зручно. Я думаю, що це не зручно, це зроблено для того, щоб пилососити. Так, радар поїздок є, який бісить всіх. Але щось кофе горять прям дуже знатно. От реально прям, не знаю, там видно, не видно, нічого не видно. Без кофа. Ну да, кофе горять, приходять без кофа. У мене із новин Болт мене заблокував на... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, поїхали, 362 гривні на Амосова. Пф, та ти шо? Показує плюс 161 гривня. Почнімо. Та давайте. Я не знаю, що це за коефіцієнт. Воно не пише, але я думаю, що 360 гривень, ну це десь близько, якщо звідси 362 гривні, до Амосова кілометрів, мабуть, 18. Та це під двушку коефіцієнт. Коротше, з болтом заблокував мене болт на цілий рік. Намагаюся зробити новий аккаунт, поки що не виходить. Зразу скажу, що я не хочу робити аккаунт на якісь ліві документи, я хочу зробити знову аккаунт на свій документ. Тому я в підтримку написав, що якщо ви мене заблокували на цілий рік, я не маю, не бачу сенсу, щоб аккаунт мій висів в лапках, типу як активний. Видаліть, будь ласка, його з усіма моїми персональними даними, з моїм номером телефона, моєю фотографією, банківськими рахунками та даними по автомобілю. Через 2-3 години я заходжу в Болт і все, я в нього зайти не можу. Тобто, я так розумію, вони його видали. І потім заново я заходжу на реєстрацію Болта, все пройшов, вони сказали, чекайте підтвердження. Пройшло вже півтора дня, я це робив в суботу. Але ну, це вихідні, в принципі, і так я нічого і не отримав, ніякого листа. Не про те, що у мене все гаразд, або у мене все погано, коротше, поки що нема. За такою схемою я, в принципі, намагаюся відновити свій аккаунт в Болті. Ось такі от новини. Тому це буде тільки Uber і Uklon. Ну, он таксі.
Так, а поки я подаюсь, я вам розкажу важливу інформацію. Особливо для тих, хто здає свої автомобілі в оренду. Якщо ви займаєтесь таким бізнесом здачі автомобілів в оренду під таксі, я рекомендую вам розміщувати свої оголошення саме через телеграм-канал «Агрегатор Парк». Тому що це найвідоміша площадка по пошуку автомобілів в оренду в таксі. Агрегатор Парк, він не тільки існує в телеграм-каналі «Агрегатор Парк», він існує просто в усіх таксішних чатах. Тому що ці оголошення, я бачу, перекидують між собою таксисти. Тому охоплення, воно більше, ніж просто в телеграм-каналі «Агрегатор Парк». І тому ви свій автомобіль можете дуже швидко здати саме через «Агрегатор Парк». Всі посилання на телеграм-канал я залишу в описі під відео. Ну і колеги водії, якщо ви шукаєте в таксі автомобіль в оренду, вам так само в «Агрегатор Парк». І не зволікайте, тому що оголошення там розлітаються дуже швидко. Так само, як я вже під'їжджаю до Світлани. Оце початок. Як хотів сказати, я щось, типа, не звик. Реально, де мої? Я вже заскучив. Де мої поважні пасажири? Хочу возити поважних пасажирів своїх. Так, пішли мої лікарі. Так, що я там завалив? Та я жирну рибу заловив, дивіться, 19 км 362 чистих. А ситуація яка? В мене за безготівку, безнальчик. Вони втрьох їдуть і кажуть, ну давай, типу, там, кума, ти там платиш. І вона дає 500, каже, там же ж 500 тариф. Я кажу, та ні. Кажу, у вас же ж там безнал. Каже, так у мене гроші не зняло. І я такий, та ладно. І що ж, типа, робить? Я кажу, давайте, типа, це Uber. Я йому довіряю. Думаю, з оплати буде все норм. Типа, а якщо не норм, то я буду вже вирішувати проблему з Uber. Тому що здається щось мені, що в них щось там, типа, по карті не вийшло, може у них в мінус піде наступна поїздка. Ну, типа, як на баланс, ну, на мінус, коротше. А кажу, мені щось здається, що я візьму з них зараз 500 гривень, потім на 362 ще закрию поїздку по безготівці, і я буду якимсь свинюкою. Тому я сказав, ні, Uber, наче з оплатами все нормально проводить. Ну, у мене особливо там за 5 років, скільки я працюю, ну особливо якісь проблем не виникало там, щоб, не знаю, що вони мені розраховували. Кажу, у нас не пройшла оплата. Типу, у нас була, типу, відмова. Ну, не знаю.
Коротше, так робити я не буду. Взяв я замовлення з подачі 4,4 км 430 гривень на Бровари. І зараз я думаю, а треба мені їхати в ці Бровари? Чи не треба? Поки що мовчить. Як його? Оце його. Уклон. Взагалі. Не знаю, хоча тут кофе горять. Та прикол я не знаю. Показує 0. Без поняття. Якийсь ланцюг замовлення змінилося, став такий прям ух, щоб зразу натискати на нього. Що тут взагалі помінялося? Перейдіть, нагадуємо, що мінімальна сума виводу 200 гривень, комісія 2,5. Ось моя подача. Дивіться, 4,4 за 432 чистих гривні. Я не знаю. Зараз, мабуть, скасую замовлення. Але. О, одне замовлення появилось. Ху-ху-ху-ху! Так тут нормальний коф. Ні, я, короче, буду. Я скасовую, типу, походу, це замовлення. Ну, блін, мені щось падло зранку, я так давно не працював. Коротше, невигідна посадка. Мені впадло, реально просто впадло. І тут кофів не так уже і прям круто багато. Їхати 4-4 подаватись. Боже, скільки всього. О, бачите, тепер що пише? Плюс 10 гривень. А це сума вже вказана з 10 гривнями. Тобто це, ну, типа, 1,1 коф. Ну, тепер так. Ви можете совершать поїздки Black. Та ти що? Тільки це, звісно, це фігня. Це вже було таке, коли я на Фіаті навіть їздив. Чого на русском узнать більше? Мене укр стоїть. Коротше, комфорт. Нема в мене ніякого блека. Це все фігня. Це якась дичина. Ну, от я нажму термін дії документа. Ага, без кофа, звісно. О, де мій блек? Нема блека. Нема. Миші з'їли. Ух ти ж, що там, 800? Ага, да. Блін, може зря я типу скасував. Ні, я буду зараз дивитися щось. Бачите, що воно пише? 13. Ну тут явно десь там 1,2, 1,3, тут 1,1, мабуть, 1,2. Ну, коротше, якщо сума написано буде там 150 і плюс, ні, там 300 і плюс 150, то це буде означати приблизно там 2,0 коф, або може трошки більше. Таке ж, як завжди, щось наробили. Ага, звісно. Поки очікую, максимально треба бомбануть в будній день зранку. О, дочекався я на замовлення по бізнесу, хоч це і Лук'янівка, але тариф норм.
Так, ну що, наїздився, накатався. Майже 4 години. О, і залітає замовлення на Гулівер. Та ти що, поїхали. 11:24 зараз. Тільки щось замовлення не береться. О, взялось. 11:24. Коротше, проїхав я рівно 88 кілометрів. Без цього замовлення. Зараз порахуємо. Ну, 88 км це каса повинна бути хоча б, я не знаю, там 1300, мабуть. Ну, так, в понеділок зранку. Десь так. 372 гривні по уклону і 1142 гривні по Uber. Чайових 17 гривень у мене по готівці. Ось якось так. Це, коротше, 1500, ну, 1500 гривень, коротше, на 88 км. Ранок. То нормально, так я скажу вам. Нормальненько. Таке повернення на роботу. Але спеціально не брав якісь там дуже маленьких замовлень, брав такі всі більш-менш великі замовлення і не хотілося. Немає в мене зараз якоїсь наснаги прям возити, як я там завжди плюс-мінус так все підряд. Хотілося щось таке, щоб поменше замовлень, але щоб вони були побільші. Норм. Я думав, буде менше. Я думав, десь 1200 у мене.
Дякую пасажиру, тому що він залишив 30 гривень чаю. І за це йому дякую. 13 годин. Коротше, одна година дня — це вже обід у мене. Я їду на обід десь на годинку. Що я там заробив? Що я там проїхав? 136 кілометрів. Оце дав, звісно. 136 кілометрів за півдня. 1500, рівно 1500 гривень по... Рівно 1500 гривень по Uber. І по уклону 560, 585. Та це нормально. 600, 1000, 200 в обід. Оце я так нормально після свого відпочинку залітаю просто. Пф, та ти що? Що, тарифи підняли? Чи коефіцієнти? Ні, реально були коефіцієнти. Майже кожне замовлення. Блін, я вже домовився їхати. Залітає 400 в Обухів. Oh my God, чистих. Але теж в Обухів можна і фіг його знає просидіти. Да ні, вряд ли я просидів би в Обухові, там ще козини всі ці. Ну, але все, вже, коротше, їду. 399 Обухів. Просто пушка, блін, можна було б взагалі зараз просто 2500, назад за теж 400 по Uber, зразу там трьоха. Та ти що? Блін, коефіцієнти горять. 13:16 на годиннику, а коефіцієнти горять. Тут мені, я не знаю, тут коефіцієнт, мабуть, 1,7 десь. 158 гривень і 65 додаткових. Ну, блін, ну кофе. Нормальні кофе. Коротше, а я тулюхаю на обід. Он таксі сьогодні 0. Ланцюг. Така кнопка прям, щоб, типа, щоб натисніть на неї. Натисніть. Ну, натисніть. На. Ні, не хочу, я ж додому, я ж їду їсти. Дивіться, як... Оп, стоп, стоп, чуть не взяв, йо-майо. Блін. На годиннику 13:17 і ось так горить. Оце, звісно, мені подобається. Але це тому, що, мабуть, 31 градус на вулиці і дуже жарко. Не знаю, я з кондьорчиком.
Любі друзі, що таке трапилось? Що коли я працюю, нарешті є робота. А то коли я не працюю, постійно є робота. Тільки я працюю, нема роботи. А сьогодні я працюю, є робота. Як так? Бо насипає, приїхав на радистів. Це Биковня. Я переплутав радистів і Радищева, чи та Радищева, да, там Жовтневий, чи як він там називається, здається. Коротше, приїхав на радистів і тут з якимось маленьким кофом в центр замовлення. О 3-й годині дня. Я в афігі просто, чесне слово. Як це так робота? Що це трапилось, що є робота? І прям така нормальна робота. Як у вас? От просто чесно. Як у вас, дорогі колеги, як у вас по роботі сьогодні, понеділок, я не знаю, який там день, 12, 13, чи яке там 12, Вадим, 14. Ну реально я просто дуже здивований. Ефір в уклоні, там по 50 замовлень в центрі, да, там мінімалки по 50, ой, ну там по 70, по 60, по 80 гривень. Але просто дивлюсь, що температура 33 градуси на вулиці, і, мабуть, із-за того і багато мінімалок, тому що люди, всі офісники, не хочуть ходити мокрі, потні, там, зустрічатися між собою, між офісами, бізнес-ланчі, все це. І вони викликають, мабуть, таксюшку. Але, блін, є замовлення і дальні, ну такі більш-менш дальні. Це вже дорога просто погана почалась і дуже сильно трясеться. Так що я супер задоволений. Просто палець вверх за таку роботу. Блін, була б така робота кожен день. Я розумію, що це не кожен день. Я ж от на минулому, а ні, на позаминулому тижні працював там в той понеділок. Що там у мене було? Та я нив кожен там включення своє, я включав камеру, телефон, і я нив, типу, що за понеділок, що за понеділок. По годині сидів, не знав, куди мені їхати, тому що замовлення були просто повністю базові. А тут прям, типу, ой-ой-ойушки, ой-ой-ойушки дорога, ой-ой-ой-ой-ой. Це, звісно, воно камера так не передає, але там просто жахіття. Нормально, 10 км на годину. Та ні, нормально, нормально. Дном не черкаю і норм. Ні, камера так не передає. Думаю, це просто, що тут нормальна рівна дорога, просто без асфальту, але ніфіга, тут вона дуже горбата і неприкольна. Коротше, сьогодні супер офігенний день. От реально, я не пам'ятаю, коли у мене був такий гарний настрій. Може, це коли я, ну, вже відпочивши такий, але, блін, ну роботи вистачає ось так от. Саме сьогодні. Може, завтра її не буде, але от саме сьогодні робота є. Клас.
Оце от такі пасажири отримують одиницю або двійку. 5 хвилин платного, 2 хвилини безкоштовного, подача десь приблизно 4-5 хвилин, 1,7 км було десь 4 чи 5 хвилин подачі. На вулиці 33 градуси, я стою з кондиціонером, тому що як я його вимкну, через хвилину тут буде трендець. І потім 10 хвилин наступні, ну, все одно буде в машині жарко. Це, не знаю, неповага. Ну, це, типа, 1, 2. Якщо залишить нормальні чайові, чи вибачиться хоча б. Якщо не скаже навіть вибачте за запізнення, там я поспішала на вокзал, це, до речі, на вокзал замовлення. Але, ну, типа, я все розумію. Ми сфера обслуговування, ну, ми веземо з точки одної до точки другої. Якщо це людина думає, що я там 13 хвилин повинен чекати просто так, типа, ну, то що там заплатиться там 1,5 гривні, це, звісно, таке. О, біжить. Біжить. 6 платних хвилин. Речі клієнта не поміщаються. Я все розумію, що у мене соната. Ой, як її, K5. Але 4 чемодана? Давайте ми 2 візьмемо в салон на руки. Ні. Це геть не цікаво. Так, о, Оболонська набережна 19, на Велику Васильківську. Не встиг. <laughs> Коротше, я кажу, будь ласка, ви наступний раз просто попереджайте, що у вас 4. Ну, не обов'язково вам повинна проїхати машина в комфорті з великим багажником. Це не обов'язково повинно бути. Якщо ви хочете великий багажник, Uber Van. Якщо ви користуєтесь Uber. Комфорт, почитайте, я кажу, що таке комфорт? А чого ж у вас тут, типа, это, багажника немає? Я кажу, багажник є, да, він типа невеликий. Ну, але ви з 4 чемоданами, кажу, тут, ну куди? В комфорті написано, це автомобілі категорія з великим простором для ніг. Позаду хто сидить, тут багато місця. А вибираються автомобілі, я, якщо не помиляюсь, з колісною базою 2630 мм, плюс-мінус нормальною або великою колісною базою. Тоді ззаді пасажири поміщаються, ну, типа, з комфортом. Це і є комфорт.
Універсал, да, універсал це топ. Це влізає і все. Тому що я простояв тільки що, скільки там, 9 хвилин. Ну, я отримав свої 50 гривень, але ну це якраз то, що я і простояв, тарахтів, просто тарахтів з вімкненим мотором, грубо кажучи. Блін, ще й замовлення в центр профукав за 150 гривень. Три людини, 4 чемодана, один не чемодан, а саквояж, як я називаю, це просто в топку. У мене ще була історія, коли по UberX, це, до речі, на та неділі, коли я знімав відео по UberX на вокзалі, якийсь коф був щось там 2,4, здається, на Подол, щось там близько реально 200 гривень. Там що 180 з чимось гривень на Подол, думаю, спуститись з вокзалу, думаю, там кілометрів 7-6, мабуть, типу, нормально, типу, беру. Тим паче я тоді стояв на цьому, не біля експреса, ну, коротше, Симона Петлюри, тобто, ну, от проїхати. Я під'їжджаю і дивлюсь, що, типу, якийсь іноземець. Я під'їжджаю, стоїть три чувака, у них ці походні рюкзаки аж за голови отак от торчать. Я їм зразу показую: no, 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 no. Він такий біжить за машину, думаю, ну я ж зупинюсь, я зупиняюсь, зразу виходжу, типу, щоб вони не сідали. Зразу виходжу і кажу, типу, it's more baggage, типу, ну, він каже, багаж on the seats, on the seats, на сідуху показує. Я кажу, no, on the seats, no, Uber van, визивай Uber van, чи Uber Van, як він правильно. Все, коротше, і хай йдуть в пень. Я тут що? Я і так, типу, волонтеркою займаюсь, викатаю такі тарифи, типу, ну там може плюс-мінус, окрім сьогодні. Тому до побачення, щоб я ще переживав за тих, типу, людей, які хочуть, типу, зекономити на водієві. Коротше, все. Чекаю на замовлення. Центр горить. Ітіть, колотіть, як там горить. Лук'янівка просто. Тут, я не знаю, тут тупо 3,0, мабуть, 2,5. Горить, що капець. Навіть по он таксі сьогодні весь час висять, ну майже весь час висять замовлення, по 3, по 5 замовлень на Київ висить. Так це в то, що висить. А ще ж воно по автовзяттю розлітається, як по уклону. По уклону взагалі, я ж казав, там і по 50, по 60 було замовлень. Ну, тобто сьогодні взагалі день, звісно, ух. Просто ух. По-іншому не сказати. Блін, тепер сижу тарахтю, тарахчу. Боже, я ж думав тривога, це мотоциклісти ганяють. Буду сидіти ждати, я ж не буду 33 градуси глушити машину і сидіти, як, типу, потом покриватись. Це не моє. Так, а що твориться з уклоном? У мене ввімкнений бізнес, комфорт і стандарт я ввімкнув. Тут горять кофе, показує прям мух розрив, уклон. Мій рух, мої правила.
Оце норм. Оце базочка, базочка. Пш-пш-пш. Як це так? Тут горить, як так можна було скрутити в ноль? No comments. Просто no comments. Наклон, наклон. Пуклон, пуклон. Мені здається, що скоро уклон буде настільки перенавантажений, ну, сам застосунок, що він тупо не буде працювати. Ну, це ноль. Не розказуй мені, що тут ноль висить. Тому що я своїми очами бачу, як тут просто все горить, а потім залітають в ефір замовлення без коефіцієнта, це по-перше. І я ж кажу, в обід було 60 замовлень. Зараз розрив, просто розрив. І по болту я бачу в чаті теж розрив. Так що навантажуйте, навантажуйте, да. Я приїхав додому, 19:06. Так, скільки я там проїхав? 255 хай буде. Так. Статистика. Ніфіга собі! 1385! Оце я дав. Оце я дав. 1385. Ого! І Uber, а ну! Давай. 2385 плюс 2385. Та ти шо? Хо-хо-хо-хо. Так, 74 гривні у мене було чайових. 74 гривні. Це саме за готівку. Це з 4 пасажирів. Ну, все на все. Ну, типа так просто не забирали плюс-мінус здачу. І 70 гривень, але це вже враховано, але по Uber 70 гривень по безготівці за один день. Теж, здається, з 4 пасажирів. Так що, блін, прикольно. Оце да, 3844 гривні на 250 км. Хотів ще звернутися до самих відповідальних підписників, глядачів, українців, ті, хто донатять. Знов я залишу банку в першому закріпленому коментарі. Ця банка йде 110-й бригаді, конкретно Руслану, на допомогу. Ви, думаю, багато хто знає, розуміє, що ті кошти, які їм платять, вони всі все одно уходять на них, там, на форму, на все. Там постійно є що купувати і ремонтувати. І колеса, і машини, і техніку. Так що А вам всім я дякую за перегляд цього відео. І зустрінемося в наступних нових відео. Бувайте!